Всім привіт! Ще один раз. Сьогодні ще один раз виходить відео. Я просто хочу відповісти на коментар однієї жіночки, яка мені написала, що поки скільки ж ви всім бризкаєте полуницю, поки вона дійде до покупців. Діло в тому, що ви ж слухайте, що я говорю. Діло в тому, що в мене є полуниця на вулиці і полуниця в теплиці. В теплиці вже давним-давно закінчилися хімічні обробки. Давним-давно, ще до цвітіння. Там уже літають бджілки, опилюють полуницю. Якби там воно щось було потравлене, то в мене б пасіка уся б уже лежала. Це по-перше. По-друге, а якщо у вас піднімається тиск, ви не п'єте нічого? Мабуть, ви приймаєте якісь пігулки для того, щоб понизити давлення, правильно? Тиск. То перш ніж говорити, треба хоча б подумати і продивитися уважніше відео, яке я просили люди, просили показувати все, що я роблю. От тепер я розумію, от чому такі, от получається, ідуть такі коментарі, після яких не хочеться показувати взагалі нічого. Тому що людина навіть не думає, я в самому началі сказала, біопрепарат, це біологічний препарат, який ви підкормлюєте свої рослинки куриним помьотом, навозом, дрожджами, хтось бризкає нашатирним спиртом. Так в чому різниця? Те, що збалансоване і зроблено спеціалістами, чи просто десь почули, хтось щось сказав. Так що перед тим, як говорити щось чи писати якусь гадость, ви, будь ласка, ви, ну, інколи думайте. Я не хочу нікого образити, але просто ви просто вдумайтеся, що ви пишете. Бо я ж говорю, що після таких коментарів мені не хочеться взагалі нічого показувати.
<laughs> Діло в тому, що, виходить, я розповідаю і про вуличну полуницю, яка ще не цвіте, на якій ще приміняються хімічні препарати для захисту полуниці від шкідників. Ви подивіться, скільки зараз от потеплішає, ви подивіться, скільки там всяких букашок, таракашок бігає. Все воно чимось живиться. А тоді кажете, та ось у мене пропадає там полуниця. От вам і пропадає. І якщо її не захистить, вона пропаде. Картоплю як не потровити, жук з'їсть, хоч біопрепаратом, хоч хімічним препаратом. Але біопрепаратом ви замучитесь при отакій погоді оброблять, тому що кожного разу він змиватиметься. Тому як то так. Будь ласка, не пишіть мені таких коментарів більше. Просто не тратьте свої нерви і мої. І не портьте ні собі настрій, ні мені, ні другим. При от таких людях, які пишуть от такі коментарі, не треба й ворогів нам. Ну, чому собачиться, якщо ви не пробували мою ягоду, для чого ви таке пишете? Ми скільки не провіряли ягоду на уміст нітратів, завжди вміст нітратів в кілька разів занижений норми припустимої. В кілька разів, тільки вдумайтеся, в кілька разів. У мене дуже багато людей купляють, приходять додому, беруть діткам. У мене внуки їдять немиту із теплиці полуницю. Ось для чого ви таке пишете? Хімічні препарати є, в хімічних препаратах є строк дії, строк очікування. При дотримуванні строку очікування весь цей хімічний препарат розпадається і він уже не шкодить. Просто, да, я з вами згодна в якійсь мірі, що є люди недобросовісні і ті, які здають полуницю, от в більшинстві ті, які здають полуницю, то не думають про строки очікування. Але я ж сама продаю свою полуницю, сама. До мене люди приходять. Як я можу їх травити, скажіть, будь ласка. В мене вдома люди купляють дітям, сусіди, односельчани.
Так що ніяк я не зможу потравити свою полуницю. Якщо я навіть вносю якісь біопрепарати, це в основному на ремах. Я працюю біопрепаратами, тому що там йдуть шкідники, вони ж розмножуються довго і все літо. То якщо там біопрепаратами не працювати, ну, полуниці просто не буде. А от на цій полуниці я працюю хімпрепаратами тільки до цвітіння. Тільки до цвітіння. Після цвітіння ніякими хімічними препаратами вже ніхто не працює. Так що як то так. Так що, вибачте, якщо я була різкою, ну, просто от я сьогодні задумалася, звичайно, я цього робити не буду. Я просто розумію деяких полуничників, які діляться своїми секретами тільки при оплаті. Оплаті, як, ну, спеціальні відео роблять для того, щоб їх продавати. Я цього не роблю, і от мені така вдячність. Ну, всім миру, всього доброго.